Рішення підняти ціну на товар першої необхідності прийняв найбільший в області виробник хлібопродукції ПАТ «Концерн «Хлібпром». Цей крок на підприємстві називають вимушеним через відсутність дешевої сировини.
Ринкові ціни зростають щодня, а відносно дешевого борошна з агрофонду ми не отримуємо. Лише протягом тижня вартість пшеничного борошна в залежності від сорту підвищилася на 47-68%. Компенсувати такий ріст цін компанія неспроможна. Керівник управління комунікації компанії «Концерн Хлібпром» Юлія Лебедєва.
У компанії кажуть, соціальні сорти хліба в лютому реалізовувались з мінусовою рентабельністю. Вважають, цінова політика напряму залежить від стабілізації ринку борошна. Наразі ціна на нього в аграрному фонді дорожча, ніж будь-де. Тонна у сільгоспвиробників коштує 4 тисячі гривень, в агрофонді – 4,5.
Буквально вчора ввечері я підписав звернення до керівника Аграрного фонду України щодо виділення додаткової квоти і по значно нижчій ціні. Не знаю, зараз будемо добиватися, яка буде реакція на наш лист звернення, тому що ця ситуація, вона характерна для всієї України. Ви знаєте, що вже підняли хліб, наприклад, в Київській області, в місті Києві. Що ми проти підвищення курсу долара.
За словами заступника губернатора Андрія Гижка, найближчим часом він та його колеги з інших регіонів звернуться з цього приводу до міністра АПК Олексія Павленка.
Це не є якесь таке.
Щодо подорожчання хлібу, то з завтрашнього дня воно може і не відбутися, заспокоює посадовець. Наразі середня вартість хлібу становить від 5 до 7 гривень. Окремі види хлібобулочних виробів коштують 8-12 гривень.